Практична робота номер три. Дослідження фізичних і хімічних явищ. Завдання один. Дослідити плавлення парафіну. Для плавлення парафіну помістимо його в порцелянову чашку і закріпимо на кільці у стрижневому штативі. Нагріваємо парафін газовим пальником. Парафін плавиться не за певної температури, а у діапазоні температур, оскільки він є сумішшю кількох речовин. Використовуючи термометр, можна визначити цей діапазон. Коли температура досягає п'ятдесяти градусів за Цельсієм, парафін починає плавитися, а повністю розплавляється при температурі вищій за сто градусів за Цельсієм. При плавленні парафін переходить з твердого агрегатного стану в рідкий. Отже, це фізичне явище. Завдання два. Дослідити горіння свічки. Під час горіння свічки парафін, з якого вона виготовлена, спочатку плавиться та просочує гніт, на якому він випарюється. І тільки випари парафіну займаються, утворюючи полум'я. Отже, при горінні свічки відбувається хімічне явище – горіння парафіну, яке супроводжується фізичними явищами – плавленням і випарюванням парафіну. Завдання три. Провести хімічні реакції. Для досліду нам знадобляться хлоридна кислота, питна сода та кальцій хлорид. У хімічну склянку з розчином кальцій хлориду приливаємо розчин питної соди. Спостерігаємо хімічну реакцію, що супроводжується утворенням осаду. До осаду додаємо хлоридну кислоту. Осад зникає, при цьому спостерігаємо утворення газу. Поява або зникнення осаду та утворення газу – ознаки хімічних реакцій. Завдання чотири. Прожарювання міді. Тигельними щипцями беремо мідну пластинку. Мідь – це метал червоного кольору з металічним блиском. Вносимо мідну пластинку у полум'я пальника. Мідь горіти в повітрі не може, але при сильному нагріванні вона здатна взаємодіяти з киснем повітря. Як наслідок, спостерігаємо утворення чорного нальоту на поверхні мідної пластинки. Відбулося хімічне явище.